Видав одного пана Андрія.
Де ти його бачив? У льоху? Пов'язаний?
Хто ж смів пов'язать пана Андрія? Он тепер в їхнім каптані такий знатний лицар. Просто далібук. Навіть я його не узнав.
Навіщо ж він одягнув чуже вбрання?
Потому що лучше, потому і надів.
Хто ж його примусив?
Хіба я сказав, що його хто примусив? Я сказав, що он просто перейшов к ним.
Хто прийшов?
А пан Андрій
Куди?
на їх сторону, потому що он зовсім їхній.